Всім привіт! Доброго ранку! Сьогодні у нас тридцяте січня. Е, Календарик близиться вже до кінця. Я, як завжди, збираюсь на роботу. Зарядка, е, кава, все як зазвичай. Вчора всі свої діла переробила. Правда, йолку дочка розібрала, все інше зробила я. Ось даже обновила манікюрчик свій, не полінилась. Все зробила як треба. Зараз роблю ще олад'ї, щоб було чим снідати, і біжу на роботу. Всім гарного дня, приємного всього самого, мирного неба нам всім і до завтра. Пока.